Всім привіт, це гра Last Guest. Е, в принципі, прочешована. Це психологічний хорор на тридцять-сорок хвилин. Ми попадаємо в мотель, і там робляться якісь непонятні справи з нами. В принципі, коротенький, але, я надіюсь, буде цікавий. Тому починаємо. Так. Машина. Їде. Сидить людина. Ну, я їду з, Портле... з Портленда, я заїхав до Сіетла, щоб побачити друзів. Чудово провів час, вечірку, пиво, все було просто чудово. Я думав залишитись ще на кілька днів, але робота кличе, мені треба повертатися в такому... А в такому. Але чорта, очі закриваються, я весь день за кермом, а цей дощ мене дратує. Пора шукати мотель, переночувати і виспатися. Десь тут має бути готель, я бачив вивіску за якоюсь херню. Головне, як гарячий душ, ліжко і тиша. І тиша, я втомлений як собака, мені дуже потрібно відпочити. Добре, що непогана озвучка є тут, до речі. От її, вона якраз тут найкраща. Просто мовчання. Тож є як із ведра. Темніє. Ну? А, я тут нас... Я страшенно втомився, очі закриваються. Мені треба знайти стійку реєстрації, заселитися і лягти спати. Там щось вже відбувається, я бачу, ні? Щось цікаве. Ти ніколи не сидиш? Добрий вечір, у вас є вільний номер на ніч, я виснажений після цілодобової поїздки. Номер сім вільний. Чудово, я візьму кілька, е, скільки це коштує, є щось поближче на другому поверсі. Заплатите вранці, кімната сім на першому поверсі, інших немає, ключ залиште собі. Гаразд, номер сім, чому тут так порожньо? Готель здається покинутим. Є гості, не всіх видно. Підпишись книгу відвідувачів. Підписати журнал? Серйозно, це необхідно? Я просто хочу спати. Ім'я, дата, усі підписи, так це робиться. Гаразд, я підпишу, тут завжди так тихо чи тільки вночі? Не затримуйтесь у вестибюлі, після півночі там тихо. Гаразд, я розумію, але що за місце? Блядь, скільки можна, сука, пиздіти нахуй з вами разом? Виглядає, ніби його не розремонтували сто років. Вони е, приїжджають, вони від'їжджають. Не всі від'їжджають. Про що ти говориш? Ти жартуєш? Не шуміть після півночі, не дивіться у вікна, не відчиняйте двері, якщо хтось стукає. Стривай, як це не, відчи... не відкривати? Що сталося? Візьміть ключі, йдіть до кімнати. Слухай, ти мене дуже лякаєш, може поясниш мені, що відбувається? Ім'я, дата швидко. Так, я розумію, підпишусь. Але що це за дивне місце? Номер сім, тихіше, доброї і доброї ночі. Нарешті, блядь, ми до... закінчили, сука, цей діалог.
Чорт, цей консьєрж дуже дивний, він лякає, що з ним таке? У нього порожні очі, він говорить як робот. Те ще... А ще те, що він сказав про вікна. А, це жахливе місце, але я так втомився, що мені вже все одно. Головне виспатись хоча б кілька годин. Ми мені просто потрібно сяти до свого номера, я хочу прийняти душ і просто лягти спати. Мені здається, він якраз мовчить, як і ти. Де номер сім? Є фонарик. А де номер сім у нас? Номер сім? Точно номер сім? Що відбувається? Я хочу вікна подивитися. Бля, закрий двері. Як їх зачинити? Ще я б не сказав би, що поганий мотель. І закрий вікна. Мене вже напрягає музика. Я би тут спав, напевно. Так що робити далі? Що нам, що ми маємо зробити? Що ми мали зробити? Просто прийти в готель і все? Е, ну, нарешті, я дістався до душу. Це був пекельний день, я весь, весь у пилу від дороги. Тепер я прийду у гарячий душ і трохи відпочину, принаймні в цій дірі є щось нормальне. Головне, що вода тепла. О, блядь! Сука, йобаний сантехнік, нахуй ти стоїш в стіні? Я стежу за тобою з коридору, в номері не працює туалет, його потрібно полагодити, чи... полагодити ще вчора скарги були. Нахер він стоїть, сука, в стіні, блядь. Чорт, чувак, ти серйозно? Ти мені до смерті налякав. Звідки ти взявся? Я тебе не чув. Я просто хочу прийняти душ, туалет мені не потрібен. Все гаразд. Туалет протікає, треба перевірити. Я швидко не заважатиму, було скарги, я сказав. Блядь, я серйозно злякався? Я вчора в The Mortimer's так не лякався в, Асі... цей, в Морхові. Та бійся скарги, я просто заскочив. Мені потрібно душ, а не туалет. Серйозно, ті... Та, блядь, заїбали пиздіти ви, блядь. Гаразд, якщо не хочеш, не роби, я повернуся пізніше, після півночі. Після опівночі, серйозно, давай зробимо це вранці, я йду завтра, їду спати. І дай мені знати, коли підеш за кимось, не можна так лякати людей. Вранці я зайнятий, повернуся ввечері, спи добре. Я ж казав, сука, двері зачиняй, довбойоб.
Ні, він вирішив залишити їх відкритими. Уф, душ, саме те, що мені потрібно. Тепер спати я ледве стою на ногах. Зараз знову механік, да, буде? Сантехнік. Блять, чо, чо він двері не закриває? А тут навіть замка немає, прикиньте. Як мені лягати спати собі спокійно? А очі не треба закривати? І що? Пішов нахуй. Чорт, хто ще тут є? Я ще не ліг спати, я ще тут. А тут хтось ще стукає у двері. Та я не буду відчиняти, я буду просто спати, блядь. Мені сказали не дивитися в окна, не відчиняти нікому. Там нікого немає. Окей, я зараз відкрию двері, а там вже нахуй нікого не буде, да? Конечно. Сантехнік зараз. О, блядь. Що ти тут робиш? Гей, це ти стукав, що тобі потрібно? Ти дивився у вікна? Я казав тобі не дивитися. Що ти говориш? Я не дивився у вікна. Ти знаєш, що ти тут, тепер уже пізно. Хто знає, говоріть нормально, припиніть дуріти. Номер вісім, не підходь до стіни. Номер вісім? Це сусід? Що за стіною? Дірка, він дивиться окрізь неї, він завжди дивиться. Яка дірка? Ти серйозно? Це якийсь божевільний. Не шуми, він не любить шум. Ти мене лякаєш, тут це він. Що біса тут відбувається? Не торкайся стіни, не дивися у дірку. Що за дірка? Поясніть, це вже не смішно. Він там живе, завжди жив, не буди його. Замкни двері, не відчиняй їх ніколи, блін. Повернись і поясни, що в біса тут відбувається. Що в біса тут відбувається? Цей консьєрж божевільний, говорить нісенітниці про дірки та сусідів. Що це за місце? Завтра від'їжджає з цієї занебної дири, блядь. А я впевнений, що... Я впевнений, що він це є сусід мій, напевно, ні? А ти взагалі та дирка, блядь. Я ж, я, я ж, конечно ж, подивлюся в неї. Де дирка? Ладно, спимо. Глянь на того довбойоба. <laughs> Для що він робить? А, все? Хорор пройдений чи що? Чи за ніч голова поморочиться? Треба вибрати з цієї дири швидко, але спочатку треба заплатити за цей клятий номер, інакше консьєрж не випустить мене. Зберу свої речі, заплачу, віддам гроші, поки не потрачу, не потрапив у ще гірше.
А де дирка? Дайте подивлюсь дирку. Може в туалеті якраз вона, ні? О, там якраз душе. Тут нікого немає. Де всі люди? Він мертвий там, напевно, да? Ні, стоїть для. Здоров, тіп. Ось твої гроші за кімнату, я звідси їду. Гроші? Гаразд, номер вісім сьогодні не спатиме. Що? Номер вісім? Ви знову про сусіда? Не підходь до стіни, він все чує. Про що ви? Я біса говорите, який сусід? У стіні е, дира, не дивіться туди ніколи. Яка дірка? Ти в порядку? Ти шумиш, він не любить шум, закрий двері. Що це за несенітниці, будь ласка, поясніть, що відбувається. Номер вісім, він завжди там, не буди його. Який божевільний живе в номері вісім? Говоріть чіткіше. Іди геть, але не повертайся, він знає. Блять. Я в Kingdom Come грав, і ні, ні стільки діалогів не було. Він знає, хто знає, ти мене дійсно дратуєш своїми загадками. Іди не дави стіну, не шуми. Тобто, я хочу звалити вже звідси. Де моя машина, до речі? Це моя машина? Можеш звалити, ні? Та консьєрж якийсь дивний, він мотор, мотор, моторошний. Час сідати в машину, виїжджати з цього занад, коротше, зйобаного місця. О, чорт, машина не заводиться, що, що за біда? Треба піти до консьєржа запитати, що робити. Я ж сказав, що бах. Що за музика? Хто з тобою тут ще працює? Тебе два монітора. Ей, моя машина заводиться, що мені робити? Знайди механіка, він знає, що робити. Механік той, що був в кімнаті, де я мо- мо- можу його знайти. Він десь тут, він ходить навколо, запитай його, але не йди в кімнату вісім. Чому ви не йдете? Що знову в номер вісім? Стіна, не торкайся, він почує. Який божевільний там живе, поясніть нормально, я не жартую. Мені механік тобі допоможе, шукай його, не шуми біля стіни. Чорт, ти мене дійсно дратуєш своїми загадками. Де той механік? Я не знаю. Чудово, гаразд, я пошукаю твого механіка. Найди його, але не дивись у дірку, не буди нікого в кімнаті вісім. Блять, мені нахуй той, той, блять, восьмий номер не треба взагалі. Де механіка шукати? Може він мені унітаз там робить, чи ні?
Я щось трошечки перелякався все ж таки, але я не, я не здивований, що він тут стоїть. Гей, що ти тут робиш? Туалет тобі треба полагодити, він протікає, тут все протікає. Гаразд, ви механік, моя машина не заводиться. Не заводиться, тут все ламається, дивно. Так, просто мертв... мертва ні звука, вона на парковці. Перевір. Парковка, вночі там є тіні. Але гаразд, я подивлюся. Які тіні? Про що ви говорите? Нічого, це твоя машина. Може, вона не хоче тебе відпускати? Він не хоче? Чувак, не говори дурниць, просто перевір двигун. Ти хочеш піти? Всі хочуть. Але не всі йдуть, ходімо. Про що ви в біса говорите? Що з, дим... з цим готелем? Не питай і не йди до кімнати вісім, вона не для тебе. Консьєрж теж про це говорить. Що відбувається? Стіна не дивиться на неї, консьєрж знає, я полагоджу. Що, мені заново до консьєржа йти, или що? Але, блядь, яка цікава гра! Я вже рецензії даю, що нахуй та повно, блядь. У мене, блядь, вікно... Звернулося вікно на Enter. Але ж, сука, вони провокують на рахунок восьмої кімнати. Блядь. Ну все, двигун зламався, серйозно? Що нам тепер робити? Від, віднесіть його в ремонт, за день-два полагодять. День-два, я хочу виїхати сьогодні. Сьогодні не вийде, мені потрібна запчастина, зачекай. Чудово, ще день-два застрягти в цій дірі, чертова машина. Чому саме зараз? Я, я голодний, у мене ворчить живот. Піду спитати консьєржа, чи є тут щось поїсти. Блять, мене ще й машину угнали. Що поробиш тепер в цій ситуації? Що робити, коли в тебе угнали машину? До кого жалітися? До номера вісім? Консьєрж, ти мене заїбав за сьогоднішній день вже. А він тільки почався. Гей, тут є щось поїсти, я голодний. Їжа у кімнаті вісім, там завжди щось є. Номер вісім, ти серйозно, я хочу поїсти, і не твоя загадки. Їжа, ось твій бургер, він був за прилавком. О, дякую, це я з яловичиною, виглядає смачно. Так, ти правий, це бургер з яловичиною, можеш сісти за стіл і з'їсти, гаразд. Який стіл? Але яка графіка, який екшен, який хорор, блядь. Там що, якісь, блядь, демони де, или що? Що за звук був тільки що? Фу, що це за м'ясо цьому бургеру? Воно дивно смакує, мене нудить. Гаразд, я просто посиджу тут до вечора, більш нічого робити, а потім піду спати. Охуєнно в тебе день прийде, цілий день просто сидіти на стулі, блядь. Проліжні будуть на жопі. Ну, вже вечір, час спати.
Де консьєрж? Чому не кімната відкрита знову? Чорт, що там за цією клятою стіною? Консьєрж постійно про це говорить. Може та дірка... А, може та дірка, про яку він згадав, вже ховається за картина, треба її пересунути і подивитися. Ну, конечно ж, блядь. Нікого немає? Щоб я потім, блядь, не попав. До цієї картини ж, ні? Блядь, та я не хочу дивитися сюди, ну мені не цікаво, що я маю е, вести себе як мій персонаж. Ось дірка в стіні, давай подивимося, що там відбувається. Зараз хтось перебіжить, дивись. Єбать, який сюжет? Мені... Чорт, когось вбиває, це серйозно? Це треба терміново викликати поліцію. Блядь, картину на місце повісь, типа ти нічого не дивився. Це моє серце так б'ється? Чорт, поліція не відповідає, телефон не працює, я бачив, як там вбила людину. І що тепер? Просто сидіти і чекати, серце кала... калатає. Я не можу так. Гаразд, дихай, ти повинен дихати, схоже, нічого не залишається, як зачинити двері і лягти спати. Боже, будь ласка, не дай їм вбити мене сьогодні вночі, не хочу померти в цій дірі. Звісно, тут вже в тебе, блядь, маньяк за стіною. Ти це побачив, і ти зараз просто ляжеш і будеш спати. Ну, хто ж тебе розумним назве, блядь? Зараз він буде сидіти наді мною, ні? Ух, слава Богу, я прокинувся живим, вони мене не вбили. Ця ніч була пеклом. Треба піти до консьєржа і сказати йому, що там вбила людину, і попросити викликати поліцію. Блять. Ну, чому мій персонаж такий тупий? Поясніть мені, будь ласка. Хто мені пояснить, чому мій персонаж такий тупий? Гей, я бачив, як в кімнаті вісім били людину, треба негайно викликати поліцію. Номер вісім, ти дивився через дирку, я сказав не дивитися. Мені байдуже, що ти сказав, сталося вбивство, виклич поліцію негайно, поліція не приїде, телефон мовчить, він завжди мовчить.
Які нісенітниці, як це не може прибувати, не прибути, ви мусите щось зробити. Він знає, що ти бачив, тепер ти не можеш поїхати. Хто знає, хто божевільний з восьмого номера, ви з ним змовились чи що? Замкни двері, не підходь до стіни, не шуми. Ти жартуєш? Я ж не буду сидіти і чекати, поки вони мене досконають. Іди геть, бери машину, але від... він тебе знайде. Дай машину, сука мою, козьол. Чорт його знати, я мушу вибрати звідси. Мені терміново треба знайти механіка, запитати, що з машиною, і вибрати з цієї дири, поки не стало запізно. Та механік він вон стоїть, де машина, блядь? А ти не, він не міг ще далі стати, от мені цікаво. Ось так і проходить сорок хвилин гри, блядь. А що там? Ух ти. Та хуйта якась, а не хорор це. Мені таки навіть соромно на YouTube залівати. Гей, механік, що з моєю машиною? Мені треба негайно виїжджати. Машина майже готова, до вечора буде готова. До вечора я хочу виїхати зараз, не можу тут більше залишатися. Роз... Розслабся, вони просто приносять запасні частини, почекай до вечора. Це, це занадто довго, не можна швидше. Не можна швидше, швидше не буду. Залишайся в кімнаті, не підходь до стіни. Бать, геніальний план. Тож доведеться чекати до вечора. А що буде ввечері? Чорт, механік так і не з'явився, я обіцяв бути ввечері. Що за безлад? Нічого поробиш, піду до своєї кімнати. Бля, може просто пішки піти нахуй вдаль туди? Чорт, я чітко пам'ятаю, що поставив фотогра... е, фотографію на місце. Чому вона зникла? Зараз. Гаразд, давай ще раз подивимось на цю дирку. Бля, тут, хто, тут хтось, сука, лазив біля мене. А там зараз я подивлюсь, коротше, буде його, він буде на мене дивитися, дивитися. Ух ти. Як вам обличчя? Я в халепі. І що, і що за, і що за музика, блядь? Що мені треба робити? Вони ще противніше музику не могли додати?
Побігти на вулицю чи що? І спати? Охуєнно, блядь. Добрий вечір, блядь. Нікого немає. Машина стоїть. Це механік, машина готова, все в порядку. Серйозно, нарешті, ти можеш виїжджати, можеш виходити. Так, їдь, ключі в машині на парковці. Я чекав цього вічно, рекомендую тобі вже піти звідси. Я йду. Бля. Що? Він що, застрелився сам? Що? А? Ззаді зараз буду, да? Нарешті вибрався з цього загубленого місця. Машина заводиться, слава Богу, що я більше ніколи не хочу бачити цей ботель і його консьєржа з його підозрілими очима. Я все ще не можу вигнати з голови той кошмар цифра вісім, як вони вбили того чоловіка, чорт, у мене досі мурашки по тілу. Головне дістатися додому і не думати, що за мною хтось стежить. Я, я якось маю це коментувати взагалі? Що ви тільки що пограли, блядь? Це просто відібрана хуйня. Я не розумію, звідки тут позитивні відгуки. Тупо, блядь, почитати нахуй книжку один раз і то в- злякатися, я не знаю, випадково. Коротше, всім дякую. <laughs> Всім дякую, підписуйтесь на канал. Це повна хуя. Рецензія нуль із десяти. Я хочу повернути свої гроші.